Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Підводимо ітог неділі. Місяць закінчується, але слава Богу, що ви прислухаєтеся до наших порад і заздалегідь підбираєте собі тракторці, щоб підготувати, перевірити і потім піти в сезонні осінні роботи, воронку, фрезування, вдіскування. Зараз ми пройдемося по площадці, подивимося, що ми відгружали, що сьогодні зранку вже машина поїхала, повезла на Хмельниччину тракторця. Вчора люди подарунок собі зробили, взяли собі РДХу 404 з примусовою гідравлікою. Шикарний трактор, дуже, дуже вдачна модель по параметрам, по зовнішньому вигляді. Ну, тракторець просто такий, він цікавий і дуже цікавий. Потужний, гарний тракторець. Поїхав до своїх власників. Сьогодні вже будуть мені телефонувати і розповідати, що вони вже робили з тракторцем, який приїде. Так, ідемо, дивимося ми по площадці. Зараз підійдемо, будемо дивитися, що у нас на площадці. Так, бірюза. Бірюза потихенечку розбирають люди. Так, осталося у нас вон ще три тракторці. Ще є. От, вибирають, тому що непогана модель, цінова політика шикарна, КМовський двигун, примусова гідравліка, реверс, без реверса, КМ 385. Тракторець є он замовлений, ті реалізований. Є замовлений, зараз покажу, що поїде на слідуючому тижні, поїде також військовий, приїхав в відпустку і приїхав, замовив тракторця. Тракторець він готується під власника. Бірюза є. Ціна гарна. Ремінна група 240 з примусовою гідравлікою, з блокіровкою диференціала, без блокіровки диференціала, 350 з блокіровкою диференціала, з примусовою гідравлікою, 244 з примусовою гідравлікою, 354 з примусовою гідравлікою є на складі, ціна також шикардос. Зрівняно з тими роками, то ціна набагато змінена. Я вам хочу сказати, що люди перевірили ці тракторці вже десятками років, тому що коли ми говоримо, що У вас 2 роки гарантії, 24 місяці на трактор, то ті, хто вже працював, ви можете сміло давати і 5. Трактор зарекомендував себе дуже з гарної сторони. Тракторці роблять всю роботу, одноциліндрові, але роботу роблять і як трьохциліндрові, як чотирьохциліндрові, в залежності від цінової політики. Кому який трактор потрібен, таку модель людина і вибирає. От, бачите, є. Так, ідемо. Це в нас РДХ. А, це в нас Донфенчик 404. Да, це Донфен. 404 Донфен у нас. Ще один. Так, ORION 504 КМ 495 ВТ, боковий бак, воздухан такий шикарний, воздухан не каструля вже, рівна підлога, підвісні педалі, 28 колеса, регулюємо сідушка, бокова куліса, 4 гідровиходи, примусова, 540 тисяч обертів вал. Бачите, не прутики тоненькі, а така потужня, гарна стойка для зеркал, такі самі потужні стойки для крил, що вже не обірве крило, не заламає. Вже, бачите, всі ваші зауваження, які ви нам потім говорите, що б ви хотіли б змінити, ми передаємо на завод, і завод іде на зустріч і виготовляє саме таку техніку, яку вам потрібно. От такі тракторці, шикарні тракторці, усилені підніжки, 2 інша. От, подивіться на ці редуктора і подивіться на цей передній міст. Міст усилений, це чиста 50-ка. Циліндри у вас сховані в кожухи. Кожухи тут, ну, більше, ніж 2 міліметри товщина кожуха. Все продумано, все гарно. Трубки у вас також не болтаються, не шатаються, вони накріплені, грають, вони чітко стоять. Ось ви їх два стоїть поруч. Є ціна також на них дуже солодка. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте і готуйтеся до осінніх робіт, тому що осінь не за горами. ORION РФ 404, шикарний трактор, потужний гарний трактор, боковий бак, примусова гідравліка, зашита задня частина, примусова гідравліка, там МТЗ просто курить в стороні. Якщо подивитися для зрівняння, то я вам просто хочу сказати, що я зайду зараз вам покажу. Ну, там справді по навісці Дуже, дуже гарний потужний тракторець. Так, це в нас булатики. Рівна підлога, полурівна підлога 4 плюс 1. Тракторці всі перевірені, КМовські двигуни, широка база. Булатики, булатик, булат, Сінтай, по булату в кожну хату є в наявності. Так, зараз ми зайдемо ззаді, я покажу навіску. 404 Донфен. 404 Донфен. Обична проста база. Донфенчик є в наявності. Ціна теж гарна, солодка. Простенький тракторець, перевірений роками. Хто вже знає за дані тракторці, то купує саме Донфени. Ви дивіться, я зараз трансляцію закінчу і підійду до вас. От у нас вже покупці прийшли за тракторцями, вибирають тракторці, бачите, Житомир працює. Житомир працює для кожного із вас. Хто розумний, то купує в Житомирі. Саме у нас, Міні-Агро Житомир. Орієнтири наші незмінні. Район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок. Це в нас два гідровиходи, 540 тисяч обертів вал, Донфен. Так, дивимося по сінтаях, по булатах. Отдільна гідрованна, два гідровиходи, усилені щоки, навіска, булат. Так само, все те саме, усилені щоки, навіска. Так, і йдемо з вами до 404 РФ. Ось те, що я вам говорив, що тут по навісці, тут просто люди телефонували, які вже використовували даний трактор в лісі, просто рівних йому немає. Оцей тракторець просто такий, я вам хочу сказати, що по мостах, що по навісці, що по всіх якостях. Дивіться, подивіться, все продумано. Бачите, отдільна гідрованна, розподільник, 4 гідровиходи. От. Отаке. Тут питань ніяких немає. Ну і у нас ось 50-ка Оріон. Також примусова гідравліка, отдільна гідрованна, сапун. 4 гідровиходи, розподільник. Блокіровки скрізь присутні. Так. Зараз будемо консультувати людей, бо вже прийшли покупці до нас, але ми пройдемося. Так, куботи. Куботи у нас G3 кубота з фрезою, 245 кубота з фрезою, ось вони ззаді, 195 кубота з фрезою.
Японці у нас також є. Бачите, вони всі на циліндрах. От такий вигляд на реверсі. 245 на реверсі. Шикарний трактор 245, 195. Також малиш, але шикарний трьохциліндровий, також на реверсі. І фреза на реверсі. Оріончик у нас РФ 244 з примусовою гідравлікою, рівна підлога, зашита задня частина. Він на реверсі. Ціна солодка. Приїжджайте, вибирайте, купуйте. Є в наявності. Оріончик такий самий. Стоїть ось їх два на редукторах КМ 385, 2 НШ. Противаги. Отака у нього вже обліцовка серйозна. Серйозна обліцовка. Це 404 Оріон. 404 Оріон. Також рівна підлога, він також на реверсі. Зашита задня частина, примусова, регулюємо колісна база. 4 гідровиходи, примусова гідравліка, 540 тисяч обертів вал. От. Такі фонарі, оріоновські фонарі, РФ, такі як мають бути. Заводський тракторець, торпеда. Джима 244 на реверсі, КМ 385 є на складі. Так, це в нас 350 елючка з блокировкою диференціала і з примусовою гідравлікою. Бачите, мотогодини вже додавлені, він на ресорах. Це те, за що я говорив, що шифінги, заводські шифінги, ось його логотип. Шифінг СФ 350L. Оце заводський логотип. Ніяких синіх кольорів, ніяких других букв не має бути. Завод є завод. Отак. Ось їх два. Навісне обладнання. Борони, фрези, плуги, сівалки, оприскувачі. Є на складі все. Так, підходимо до солісів. Там у нас також площадочка у нас невелика, але розставляємо де можемо. Стараємося. Це в нас також шифінги. 244 там ремінна група, 240 шифінги є складені і чекають своїх власників. Орієнтири наші незмінні. Ось місто Житомир, друга міська лікарня, пологовий будинок. Ми знаходимося дуже в гарному містечку, розташований на перехресті Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Це в нас Соліси, екстра розширена база. Один Соліс поїде на Хмельниччину. От, буде встановлений відвал і поїде на Хмельниччину. От гарні тракторці. Також перевірені вже 10 років вони на ринку. Mitsubishi двигун, бошовське обладнання. Бачите, передок у нього 354 усилений. Гарний потужний тракторець.
Ловоли 504 з кондиціонерами, з примусовою гідравлікою. Ось, примусова гідравліка є. А то прошка у нас стоїть. Так. 504 є. 404 Донфенчик G2 з примусовою гідравлікою, з кабіною. Також десь має Хмельниччина сьогодні приїхати за даним тракторцем, вибирати будуть. Такий тракторець, заводський трактор і заводський логотип. Наголошую, ніяких трафаретів. Завод має бути завод. Отак. Соліси 50 також на складі. Такі тракторці. Гарний потужний трактор. Тонна 800 на навіску. Трьохциліндровий він. Ну, якщо порівняти, то він не буде уступати МТЗу, даний трактор. Ось їх є два. Ну, а бачите, те, що я говорив, що купуйте, поки гарна цінова політика на 105. Молодці, я вас дуже поважаю за те, що ви прислухаєтеся до моєї думки і купуєте 105. Два штуки ушло. Цей також людина приїжджала, тестувала, подивилася і на слідуючому тижні має приїхати дати відповідь. Фермерське господарство все більше і більше переходять на 105 соліси. Раніше у нас Херсонщина, Одещина, Миколаївщина брали та сторона на 105 соліси. А зараз все більше і більше Житомирщина переходить на соліси. І незалежності від моделі, чи це буде 105, чи це 50, але Житомирщина переходить на більш потужні трактори, більш якісні трактори. Орієнтири наші незмінні. Район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок. Тракторці всі в наявності, тракторці всі в гарному стані, перевірені. Он там я вам хотів показати, що бірюза поїде на слідуючому. Ось збирається бірюзовий тракторець. Отак він виглядає розібраний. От. Зашита задня частина, примусова гідравліка, 4 гідровиходи. От, можна побачити його в такому стані, а потім ви вже бачили, я вже показував, неодноразово показував, який він в зібраному стані. От. То у нас до його капот. От так. Тракторці є навіска, є тракторці. Чекаємо вас. У нас Житомирщина, житомиряни купують в Житомирі. Приїжджайте, не потрібно бігати по других площадках. Ми завжди працюємо для вас, ради вас. Кожен день, крім неділі.
Друга міська лікарня, пологовий будинок, проспект Миру 45 В, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Тракторці всі є на площадці. Будь ласка. Всім гарного дня, дякую.